І так, всім привіт власникам Peugeot на легендарному моторі Е П шість. Значить, ситуація. Їздив півтори тисячі кілометрів по Україні. Приїхав додому, помітив, що е, рівень масла трошечки впав. Ну так, грам на двісті. Відкрив капот, все начебто хорошо, красиво. Думаю, тю, що не так? Короче, оказывается, есть беда. Стою на світофорі, ну як, виїжджаю, проїжджаю якийсь певний час, стою на світофорі, і в мене починає е, машина, ну, світофор як трогаєшся, ззаді пускати дим. Думаю, ну все, трендець. Короче, легендарний Е П шість сказав мені, щоб я готовив, короче, кеш. Почитав по форумам, і всі сказали, як один, що це маслосйомні колпачки, пробіг сто двадцять одна тисяча. Але є і коментарі про те, що В К Г може бути. В К Г це, це ж як там, вакуумний, короче, клапан, він реалізован в самій кришці цього мотора. І кажуть, що треба кришку міняти. Кришка там нормально, тисяч п'ять гривень стоїть. Ну, начать можна з малого. Це з цієї ось штуки-дрюки. Ось цієї. Тут відкриваєш оцю кришку. Ось вона. Відкриваєш кришку. Тільки хопа. І там мембрана. Ось отака. Вона в мене була ціла, коли я кришку відкрив. Но, как бы, мене смутило, що я як відкрив кришку, повернув, а отут всерединки, там воно видно, що як нагар, типа. І отут був нагар, отут. Думаю, тю, странно как-то. Це оригінальна кришка. І, кстати, це зняти не зламавши, нереально. Я один, правда, кліпсу зняв. Щоб її зняти, треба на прогрітий мотор. Вона одна отут, оця центральна, і так тільки хоп, а потім сюди можна отверточкою. Раз, два, три, і все, і зняли. Ну, короче, суть не в тому. Мембрану почав дивитися, а воно тут вся всередині потріскана, вона ось, о, як воно виглядає, це все. От. Отак, мембрану перевертаєш, ну така, ой, не так, підождіть, по-другому. Отака штука. От, вроде бы все і нічого. Во-первых, ось яка вона зашибись. А во-вторых, вона отут оказалася вся з цієї сторони витріскана, така вся потріскана, прямо тут по этому. І, як ви поняли, <laughs> з цієї пластмаски ця центральна часть вже даже не вилазить, вона там задубіла так, що це просто, я не знаю, воно задубіло воно, я, ну, короче, жопа. От, і пружинка. Короче, купив я комплект, ця фігня вся стоїть триста гривень, чи чотириста, я вже не пам'ятаю, чотириста.
От, пружинка та чуть-чуть вище. Ну, така сама по, по всьому, по жорсткості, по всьому, тільки ця, ну, може, чуть-чуть жорстче. Но суть не в тому. Ще мене що смутило, що я сюди поліз? Тому що коли отак заводиш мотор, а воно з цієї сторони, такий звук такий шшш, як наче, знаєте, колесо пропустило. Ну, пропускає. Думаю, блін, странно якось. Короче, міняю цю фігню. Ну, там положив її, вона так оце ж отак лежиться нова, пружинка туди, воно підпружинюється отако, і зверху, ось воно так чикс, і зверху кришкою защелкнув. Воно. Цю історію всю. Ну і що ви думаєте? Стою на світофорі, дивлюся, опять дим, ну наче менше. Думаю, ну це тільки як оце поставив, поїхав, думаю, блін. Короче, видать, все-таки, короче, все. Значит, вскрывать, и там уже маслосъемные колпачки, либо же, ну, поршня, там, маслосъемные кольца. Ну, понятно, в следующей фазе це було поменять колпачки. Обычно помогает. Ну, що признак у них оце колпачків, це на світофорі довго стоїш, і оце починається цей прикол з этими. Ну, як я і кажу, що вона, ну, кидає дим, типа, то есть колпачки на холостих именно набираються, так понимаю, масло. Ну і прикол, що ця мембрана, якщо пропускає, то воно воздух, воно підсасує туди во впуск, получается, масляні ці пари вместе з маслом, і воно масло починає, короче, пускати сюди. Заходить він туди, підсасує його. Я перед тим, як знімати, кстати, тут ось якщо дві пипки нажать, відкриється, і там буде, блін, ну, там все в маслі. Воно в мене просто до цього не було в маслі. Там стало в маслі. От. Ну, короче, два світофора, три, проїжджаю. Ну, в общем, доїхав я додому, на следующий день виїжджаю, всю, дима нема. Стоїть на холостих по п'ять минут, дима нема вообще. Ну, уровень більше не шевелиться. Все, масло стільки було, скільки є. Короче, как итог, если у вас Е П шесть и задымил мотор, не надо сразу бігти менять мотор. Короче, купите цю фігню, мембрану цю, потому що вісімдесят процентів, що, блін, це вона. Або якщо у вас почала різко вона диміть та машина. Ну, у мене просто був пробіг великий. Я за тиждень пробіг, ну, за один день проїхав вісімсот кілометрів. Після цього вона, видать, я її вже добив цим, наверное, почала пропускати. Нагрузка була велика, не знаю, дванадцять часов в путі, ну, там раз тільки зупинявся на півчаса. Короче, чи два часа, я вже не помню. Суть в том, що в итоге не надо сразу вскрывать. Начніть з цього. Вот, ну, начніть з цього клапана. Після цього вже тоді маслосъемні колпачки. дев'яносто п'ять процентів, що поможе. Якщо у вас, конечно, пробіги не дуже великі. І у вас нормально мінялось масло вовремя, ну там до десяти, ну, п'ять, сім, сколько там, восемь тисяч, ну десять максимум. Если у вас там мотор двісті плюс стали, тоді да, тоді, наверное, вже надо повністю буде лізти, це вже неизбежность. А так, короче, може бути таке, що цей тупо колпач, цей метод, як він там, мембрана оця ось. Ну, вона, конечно, так, типа, вроде бы, ну, я так скажу, що вона Ну, як ви бачите, вона ось її навіть трогаєш, вона, вона розвалюється, вона ось вже не, вона должна бути еластична, вона не еластична. Її принцип такий, що її прижимає, притискає. І виходить, оце ж воно відділяє картерні гази від этих самих, від масла. І вона оце должна грати, типа вверх-вниз, вверх-вниз. Ну, вона дубова, вона, видать, просто то. Потім ще який пробило вже, то все, воно масло почало затягувати, виходить, воно, ну, вакуум. Не по- я так понимаю, що вакуума немає у цій самій машині, і воно почало там. Ну, коротше, суть така, що лізьте туди спочатку. Тому що, ну, я ось їздю вже другий тиждень, два тижні їздю, більше дима нема. То один день побуло, я сразу поміняв і, і все. Якось так.